Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш, теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш.
Коли ви поруч, сонце сяє і весело птахи співають. І кожна з вас несе тепло, надію, щастя і добро. Милі наші ма- матусі і бабусі. Ми вам шану складаємо.
Що без вас нас немає.
Тож сьогодні ми хочемо. За недоспані ночі.
На тривоги багаті.
Моя мама добра. Моя мама красива. Моя мама мила. Моя мама сама добра. Моя мама сама лучша. Моя мама сама лучша. Моя мама сама добріша з усіх.
Моя мама хороша.
Моя мама красива.
Моя мама Наташа красива.
Моя мама ніжна.
Моя красива.
Ми вас любимо!